Вночі ворог масово обстріляв Харків. Є пошкодження та постраждалі. Атаковано й населені пункти області. Зведення від ОВА за добу.
Протягом минулої доби від ворожих ударів постраждали чотири населені пункти та місто Харків. Внаслідок обстрілів загинув сорокасемирічний чоловік та отримали поранення сорок вісім людей. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: одинадцять кабів, три еф пі ві-дрони, двадцять один Б П Л А типу «Шахед», двадцять вісім Б П Л А типу «Герань-два». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок, господарчу споруду, магазин і багатоквартирний будинок. У Богодухівському районі пошкоджено два приватних житлових будинки, дві господарчі споруди і зруйновано складську будівлю. У Ізюмському районі пошкоджено господарчу споруду. Обстрілів зазнав і Харків. Ворог вдарив сімнадцятьма Б П Л А типу «Герань-два» по чотирьох районах міста – Слобідському, Салтівському, Київському та Основ'янському. Внаслідок обстрілів пошкоджено багатоквартирні будинки, дитячий садок, сімнадцять автомобілів, навчальні заклади, гаражі та приватні будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістдесят п'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ятнадцять пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському та Берестинському районах області, а також Основ'янському, Слобідському, Київському, Салтівському районах міста Харкова. Вдень ворог завдав ударів керованими авіабомбами по житловому сектору села Цапівка Богодухівського району. Внаслідок влучань були частково зруйновані та пошкоджені двоповерховий та житлові будинки, господарчі споруди. Сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Горів житловий будинок та суха трава на подвір'ї. Внаслідок обстрілу постраждала жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Ввечері внаслідок влучань та падіння уламків зафіксовано десять пожеж у різних районах міста – Слобідському, Основ'янському, Салтівському та Київському. Горіли приватні та багатоквартирні житлові будинки, складські приміщення, виробничі об'єкти, транспортні засоби та інфраструктура. Рано вранці ворог обстріляв селище Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок обстрілів горить будівля на площі дві тисячі квадратних метрів. Постраждала одна особа. Ліквідація пожежі триває. За добу в природних екосистемах стало сімнадцять пожеж на загальній площі понад тридцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто двадцять шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося шість боєзіткнень. Противник атакував у районах Вовчанська та Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано шість атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Колісниківка, Нова Кругляківка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.